Вітаємо вас на каналі Аудіолюб. Андрій Кокотюха. Мисливці за привидами. Розділ п'ятий. Конкурс під загрозою зриву. У бабусиній хаті хлопець коротко пояснив гості, що це за помешкання, вімкнув їй музику, аби не нудьгувала, і швиденько заварив чайку. Є цукор, варення і трохи меду. Що будеш? Нічого. Солодке псує фігуру, кажуть. Оксана вже почала трохи уживати. Та й Максим, перейнявшись чужими проблемами, трошки визирнув із власних. А я люблю. Мозок краще працює. Він кинув собі три ложки цукру в невелику чашечку, розмішав. Оксана сьорбнула гарячий напій, обережно поставила чашку на бильце старого бабусиного крісла. Максим, примостившись напроти неї на дивані, заохотив. Ну, давай, спочатку. Якщо з самого початку, то в перших числах травня буде конкурс шкільних ансамблів. Пройде він у нашому будинку школярів. Для нас це поки що єдиний шанс заявити про себе, а може й перемогти. Так, добре, для вас це для кого? Ми ж в одній школі вчимося, а ти не знаєш, дорікнула Оксана. У нас є свій ансамбль, вірніше група. Коли вже більш точно бути, то ми називаємося гурт Тіни. Чиєї тіні? Не зрозумів Максим. Не тіні, а Тіни, виправила Оксана. Тіна – це я. Ти ж Оксана. Правильно, а сценічне ім'я Тіна. Всі інші мої друзі, мій гурт. Ось і виходить гурт Тіни. Випереджаючи наступне питання, вона поспішила пояснити. Тін скорочено від тінейджер, тобто підліток. Ну а раз я дівчина, то буду не Тіном, а Тіною. З цим все ясно? Проїхали, кивнув Максим. Давай далі. Ти правда нічого про нас не чув? Щось хтось говорив про якийсь музичний колектив. Білан не брехав, ходив такий поголос. Але оскільки він цим надто не переймався, то більше докладно не цікавився. Ми зібралися десь перед Новим роком. Вперше заграли на різдвяній шкільній вечірці. Був там? Не був. Нічого не втратив, махнула рукою Оксана. Ми ще не зовсім зіграні. Видали пару пісень і все. Нам навіть виступати ніде, справді. Хоча з апаратурою все в порядку, допомогли. Мій старший брат цим займається, в музичному магазині працює. Нам же для початку серйозної апаратури не треба. А тут така нагода – конкурс шкільних ансамблів.
Єдина можливість вийти на сцену і заявити про себе як про музичний колектив. Це добре, сказав Білан, просто аби не мовчати. Добре, погодилася дівчина. Приз переможцеві – поїздка влітку на фестиваль шкільних музичних груп у, Кап... у Карпати. Сам розумієш, готуватися треба старанно. Репетиції кожен день. Інакше провалимося. Крім нас, заявлені ще шість груп, але реально за перше місце можемо змагатися тільки ми і кицька Нявка. Теж група? Ага, більше того, її солістка в нашій школі вчиться, решта в сорок шостій. Максим кивнув і знову сьорбнув чаю. Ми домовилися з будинком школярів. І оскільки для участі в конкурсу потрібен високий рівень виконання, нам дозволено використовувати для репетицій їхній підвальчик. Вірніше, там є напівпідвальне під... приміщення, така собі невеличка кімнатка. Нею не користуються. Ми витягли з неї весь мотлох, помили, почистили, довели до ладу. Справді, не в квартирі ж нам репетиції проводити. Момент. Максим підняв руку, наче на уроці. В напівпідвал лише гурт Тіни пустили? Чому? Кицька Нявка теж там, бо ми єдині з нашого району. Решта репетирує в себе, так би мовити, вдома. Правду тобі кажу, всі вони нам справді не конкуренти. Але, вона зітхнула, в Карпати ми навряд чи поїдемо. Наші репетиції зриваються, і зриваю їх я. Бо я лише бачу в тій напівпідвальній кімнаті привида. Тому просто не можу туди заходити. Пробувала кілька разів, нічого не виходить. Через такі речі відмовлятися від участі в конкурсі смішно. Та я нічого не можу з собою вдіяти. Щойно починаємо репетицію, я уявляю, як він дивиться на мене з мороку, і все. Тому вже дві репетиції ми пропустили, просто відмінили. На конкурсі виступимо погано, та це навіть не біда, а півбіди. Якщо ми провалимося не через те, що якась кицька нявка краще гратиме і більше сподобається журі і та глядачам, а тому, що мені, як солістці та лідеру гурту Тіни, кругом вважається нечиста сила, група розпадеться. Зі мною ніхто не захоче мати справу, мене почнуть дражнити, обходити десяту дорогу, вважати несповна розуму. Уявляєш? Максим це прекрасно уявляв. Він сьогодні опинився в такому самому становищі. Правда, його найближчі плани не пов'язані з футболом. Якщо його більше не візьмуть воротарем, це якось перетреться. Оксана ж опинилася в серйознішій ситуації. Музикою вона живе. Якщо закінчиться музика... Бррр. Страшно навіть подумати, що може статися з Оксаною.